Підтримую. Звісно, підтримую.
Аргументуйте, будь ласка, свою відповідь. Чому?
Ну, мені здається, має бути якийсь кордон підконтрольований, щоб Україна контролювала, що робиться, як в нас робиться. Ну, зрештою, яка ситуація на Сході, ну, відповідно, повинно це контролюватися.
Так, підтримую.
А чому? Яка ваша думка?
Ну, тому що Росія ворог.
Обов'язково. Я б взагалі закрив границі, щоб їх ноги тут не було, тих недобрих людей.
Якщо, наприклад, родичі там якісь, які проживають в Росії, їм якось треба спростити ці процедури.
Щоб часом якихось шпіонів не було.
Я, звичайно, категорично за те, щоб до нас ніякі е, непотрібні люди не приїжджали звідтиля. А ті такі, які люблять, лояльно відносяться до України, то можна, е, і щоб і не був візовий режим, розумієте?
Росія агресор, тому що веде прикриту війну з Україною. Тому що то давно пора, в принципі, це упорядкувати відношення з Росією.
В принципі, як це визнаємо ми, це країна, для нас це країна-агресор. Я думаю, що я підтримую цю ідею.